Ну і так як я знаходжуся на ринку, я не можу не зайти до вже свого друга пана Ростислава. Дуже приємний молодий чоловік, який торгує, я вам показувала взимку, де скажений вибір шкарпеток. І дуже багато хто моїх глядачів вже купували, бо мені прям писали, і ми купили, і ми купили, і ми купили шкарпетки. І я хочу показати, значить, його одна точечка є в першому ряду, але в нього ще відкрився іще один магазинчик у другому ряду. Тут же ж на базарчик, тільки в другому ряду. Тому, будь ласка, заходьте і туди. Так, ідемо ми другий ряд, подивимося. Так, де ж тут пан Ростислав? От дивіться, магазин номер 49, шкарпетки з льону, фірмовий бутік. От такий. Ого, тут у тебе скільки всього.
То все наші шкарпеточки львівські, фірму Леор, носить робочий і прокурор. Всі шкарпетки з льону у нас, повністю всі вироби з льону.
Отак. Ви бачите, які тут.
І більше 1500 артикулів, і хіба ми розвиваємося і для дівчаток, і для паночок, і для жіночок, для всіх є, і для хлопців.
Ага. Дуже великий вибір, прям шкарпеток, прям величезний вибір. Мені наче тут ще більше, ніж в тому магазині. Прям дуже і тут зовсім інші. Тому не думайте, якщо що два магазини, то вони однакові. Ні. Тут зовсім інші шкарпетки. Тому, будь ласка, завітай. Яка цінова політика в тебе шкарпеток?
25 гривнів, 15 гривнів.
О, так недорогі.
Та, тут все дуже доступні ціни.
Недорогі шкарпетки.
Трекінгова лінійка, повністю трекінгова лінійка по горах ходити. Це новинки того сезону, термотрекінг.
Ага. Ух ти.
Горовський теж дуже хороший, термотрекінг.
Бачите? А, так і написано, термотрекінг.
Та. З вентиляційними каналами все як положено.
Шкарпечки.
Все повністю, всі шкарпетки йдуть з льоном.
Шкарпеточки. Дуже хороші.
Нова лінійка вишиваночки.
Щас покажу.
Нова лінійка вишиваночок.
А, ще не такі, да? А, були це отакі, а це.
По 25 гривень. Є 3D вишиваночки і є синьо-жовті, синьо-жовті.
О, дивіться. А ще є і отакі. Ой, дивіться, які чудові теж шкарпеточки. З вишиванками національні у нас такі шкарпетки робляться.
Ультратонкі подарункові набори.
Ага.
Стоп-продаж.
Ой, дуже, дуже гарні оці.
Топ-продаж, спіральна резиночка.
Дуже гарні, да.
Шептицький, тобто Червоноград їх виготовляє.
Угу.
Ми зараз ще розширяємося, це є в нас, ну це є другий сорт, це такі шкарпетки до роботи.
Ну, це такі на кожен день, да?
До роботи, так.
Он, дивіться, по 12 гривень.
Це по 12 гривень до роботи.
Опт, берете 10 пар, он 120 гривень, поштучно не продаємо. Так що від 10 пар. Будь ласка, ви ж знаєте.
Зимові ще шкарпеточки.
А ось які гарні вообще, оце я такі люблю. <laughs> Такі, знаєте, дівчачі-дівчачі, боже, які гарні шкарпеточки.
Ага, і тут всякі зимові, ось теж які гарні, теплесенькі.
Зимові, та.
Ой, які приємні вони. Дуже приємні, такі на дотик, прям всякі різні. Угу. Дуже гарні отакі шкарпеточки. Бачите, написано шерсть, льон, бавовна. Є рекламка, така ось так, що ви не пройдете повз. 49-й бутік. Будь ласка, ви подивіться тут скільки. Я говорю, ви зайдете, ви не вийдете звідси без шкарпеток, тому що вибір дуже великий, гарна якість, гарно дуже носяться, це вже на собі перевірила. Знаєте, бо є такі шкарпетки, береш один-два рази, вони, мабуть, до прання не доживають. А ці шкарпетки дуже гарно носяться. І тим більше, що це наша львівська фірма, тому будемо підтримувати нашого виробника. І, будь ласка,
Червоноград і Львів, так.
запрошую сюди на шкарпеточки.
Всім гарного дня.
Такі, знаєте, і на кожен день, я ж кажу, всякі шкарпетки. Ну, тут взагалі 12 гривень, боже, я навіть не знала, що такі є шкарпетки по такій ціні. Ці дуже класні. І ці дуже такі, якість взагалі дуже класна. От, і набори ці, пам'ятаєте, я брала ці набори на подарунки. Дуже якість шикарнюча, просто шикарнюча. Тому запрошую вас сюди. І також ще хочу вам сказати, що Ростислав працює також з оптовими покупцями. І не то, що там огромні партії, да? Ну, але якщо ви берете там на своїх близьких там 10, 20, 30 пар, це теж вам буде вже рахуватися як опт. Тому, будь ласка, запрошую. Номер телефончика, як завжди, я прикріплю під відео. Прийшла я вже до себе в номер і хочу вам показати, ну, яких я шкарпеток набрала. Зразу скажу, що це не тільки для мене, тому що я, як правило, і з Альоною ділюся, і десь комусь там якісь подружки на подарунок, тому набрала. Зараз вам покажу, що. Звісно, взяла отаку вишиваночку жовто-блакитну пачечку. Ну, знаєте, оптом дешевше, тому пачечку отакі. Це тут є і з високою цією ж ножкою, а є коротенькі носочки. Отакі шахматочки також взяла. Це теж високі, це такі, знаєте, на зиму гарні. Бо коли я тепер приїду в Східницю, я не знаю. От, взагалі поки що не знаю, не думала і не гадала. Потім взяла такі коротенькі, отакі гарненькі, дивіться, вони з люріксом.
Отакі резиночка люріксова. Отакі на кожен день також взяла, це теж коротенькі. Ну і такі теж чорно-білі, тут і біжевенькі, отакі всякі різні. Це. І взяла одну пачечку набору, це дуже гарне рішення для подарунка. Одну пачечку зятю, бо це чоловічі. Взяла на подаруночок. Ну і одну пачечку, не знаю, кому буде. О, тому чим набрала. Оці подарункові набори я вже брала, такі, якість просто чудова. Ну, зараз давайте якісь одні відкриємо, я вам покажу, як вони на ніжці. Ну, ось такі перші я взяла, такі, дивіться, бордовенькі. От. Зараз вдіну, подивимося. Тоненькі, знаєте, якраз такі на весну прекрасно. Отака люрексова резиночка. Ну, такі носочки, шкарпеточки, дивіться, вони просвічаються, щоб, знаєте, не були жаркими дуже. Бо я не люблю жаркі шкарпеточки. Ось отакі чудові. А шкарпетки — це така штука, знаєте, що дуже, ну, якби, да, вони надовго їх не вистачає. Якби ви не хотіли, це не футболка і не штани, які там можна носити роками, да, а шкарпетки в нас розходяться дуже сильно. Тому я не знаю, я не штопаю шкарпетки. Може, хтось штопає, я не штопаю. Тому що навіть його і штопаєш, а воно все одно там далі лізе, лізе, лізе. Тому я якби шкарпетки в мене розходуються, того я багатенько їх завжди й беру. От. Особливо зимою, восени, коли починаєш їх носити, то шкарпетки улітають, улітають. Ну, я ж кажу, це не тільки мені, це я і на подарунки набрала, тому набрала. Поки добралася сюди, тому й набрала. От. Ну і вам, якщо сподобалося, номер телефончику я прикріплю. Будь ласка, купуйте, ціни дуже приємні ціни. І шкарпетки гарної якості. Гарної якості, я ж кажу, тут все льончик, все, якби склад дуже гарний. Ось навіть я взяла, ось дивіться. Ну, так навіть в оцих, що я міряла. Склад. Ось дивіться, я вам покажу. Так, видно? Бавовна 55, льон 40 і лайкри 5%. Який чудовий склад. Це фірма оце Леор. О, тому, будь ласка, сама беру і вас запрошую. От, ну, а я з вами прощаюся. Всім пока-пока, приємних покупок.